Слава Україні! І сьогодні знову черговий випуск проєкту «Усі свої». Я вам покажу зараз книжку, і сьогодні буде багато поезії. Книжку, яка вийшла вже після загибелі її автора. І до того ж, його вірші займають не усю її частину. Дуже велика частина спогадів, вражень, поезії, яка присвячена вже самому Артему Довгополому. Я став би корінням. І тут пригадується відразу дерево роду, коріння, стебла, листя, квіти, гілки. Той рід український, який росте, який зберігає свої традиції. У двадцять другому році на Донеччині закінчилося життя Артема, і, напевно, він вже не стане ніколи, не зможе стати тим корінням свого роду, тому що обірвали ці нитки і зв'язки. Обірвали вороги, які спричинились до його загибелі. Артем Довгополий родом з Конотопа. І якщо ви заб'єте в пошуковик його ім'я і прізвище, і подивитися, щоб подивитись на фотографії цього, цієї людини, ви побачите дуже красивого молодого чоловіка, чорноволосого, який міцно стоїть на своїх двох, руки в кишені, наче впевнений повністю в собі, людина, яка не боїться виступати на публіку, яка е, пише, писала дуже цікаву поезію. Є вже навіть ціле дослідження про особливості поезії Артема Довгополого. Там і про імажизм, там і про символізм, і про грецьких та римських авторів, про форму вірша. Я вам просто хочу читати сьогодні його вірші, а ви маєте змогу придбати книгу і познайомитися з ними самі. Я вам гарантую, що це буде дуже цікаво і дуже приємне пізнання нового імені української літератури, новітнього героя України Артема Довгополого. Карма.
Цим віршем розпочинається якраз блок поезії самого автора. Відчуття руйнівного спокою, карма втомлених, вбитих відчаєм. Каяття не саме до фінішу, а надія, вона століттями. Я ж, напевно, тепер горітиму, я сьогодні ішов похилений, бо кимось колись мальована анімація має рухатись. Я ж думки переплавлю в паливо, хай за віршем останнім тлітиму, хай в підземному темнім карцері, хай в лікарнях, на ліжку скований. Не дивись на мене, кволого. Я приходив ці прірви хитрістю. Я сьогодні дійшов останньою і залишуся тут століттями. Я приніс цей вогонь, я каюся. Помолись за мене, тлінного. Він руйнує ліси, мегаполіси, та якби не вогонь, не родилися б. Я сьогодні повис над прірвою, мене тягнуть до неї прадіди. Має бути одне з безцінного, я ім'я твоє, мила, матиму. А за решту платити вічністю, всім нестримним і недовершеним. Повернуся на землю коником, бо колись був неспинним вершником. І малим серед трав нескошених я зеленим цей світ вважатиму. І тоді завершальним тупотом мене згублять підкови стесані, відчуття руйнівного спокою, карма втомлених, вбитих відчаєм. Про війну, про війну ту, що не геройство, а та, що руйнує і забирає надію на майбутнє. Ненавиджу зброю, Т В і натовп. В останнім хоч залишки першого світу. Стерильний мозок, як череп бритий, не кращий захист від паразитів. Адам навряд чи торкавсь прикладу. То де ми зараз? За ким позаду? Зараз ми позаду за нашими дорогими, які боронять країну і які дарують нам надію на те, що наші сини, доньки, наші внуки будуть жити у своїй країні і знати, хто вони є. І ось ще одна поезія Артема, присвячена сину. Юстине, сину, пишу тобі з часу, де кров і глина, в єдинім цілім, в очах і стінах. Рубін з карабіном римує дитина, це час, де Апофіс тримає пір'їна. Це час, Юстине, його не стане. Обойми берети, обійми лета. Корони розтануть обік Корану. У часу, сину, я тільки нетто. Я теж не вічно в долонях Геби вдивлятимуть буду в її вуаль. Юстине, сину, а як у тебе? Чи ще прозорий, крихкий кришталь?
Оцей погляд в минуле, погляд у майбутнє. І обов'язково молодий чоловік, якому на кінець життя було двадцять вісім, всього лиш двадцять вісім і цілих двадцять вісім. Він писав про кохання. Він писав про те, чого, напевно, ми хотіли б відчути ще за життя, про радість раювання, про радісне життя, щасливе життя, життя таким, яким ти його мріяв побачити. Боляче впасти не з неба, а з раю, бо небо – це проміжок між світами, а нижче півдня трьома китами тримають колони цієї пустелі. Це наче небо чиєїсь оселі, а що, кохана, тоді зі світом? А що, кохана, тоді між нами? Я знаю, що море початком стало, і кров'ю дерев, і тілом галер. Я знаю багато, та наче замало, щоб вбити причину отих холер, щоб поміж нас їх комусь бракувало, щоб стіни душі не мали ваги і не продавали прозорих шпалер, бо світ, що снився, іще не помер. Наш світ іще не помер. І в нашому світі головне, що не померла надія. І дякуємо кожному з наших захисників, кожному з наших людей, що дарують нам життя. І низький уклін їм. І єдине, що можемо зробити, це пам'ятати, знати, говорити про них і читати їхню поезію. Приходьте до нас, тут усі свої.